Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який важливий культурний проєкт стартував у громаді та коли в Шклі проведуть хресну дорогу вулицями селища? Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз про підсумки середи.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Правоохоронці встановили, що ввечері 11 березня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу міста Івано-Франківськ. Про це повідомляє СБУ. Ворожими агентами були двоє місцевих жителів віком 15 і 17 років. Вони навчалися в коледжах. Росіяни завербували їх через телеграм-канали. Унаслідок детонації вибухового пристрою 17-річний зловмисник загинув на місці, а його 15-річний спільник госпіталізований з тяжкими пораненнями.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У зв'язку з формуванням реєстру територіальної громади батьків закликали звернутись до ЦНАПу в ПК «Кристал» міста Новояворівськ для актуалізації даних дітей. Для цього оцифрування необхідні власне будинкова книга та свідоцтво про народження дитини та її ідентифікаційний номер. Актуалізація даних триває близько 5 хвилин. Яворівська райдержадміністрація інформує, що протягом доби надзвичайники ліквідували 14 пожеж сухої трави та одну пожежу торфу. Фахівці наголосили, що кожен, хто підпалює сухостій, грає життям своїм і чужим. До того ж, за це порушення передбачені чималі штрафи, тож рейди тривають. Стартував важливий проєкт про дослідження потреб громади щодо збереження та розвитку культурно-мистецької спадщини. У Новояворівську та Старичах відбулись зустрічі активних мешканців. Планується проведення таких заходів у кожному населеному пункті громади. 11 березня зібрання вже пройшло в Народному домі в Молошковичах, а сьогодні в краєзнавчому музеї. У першій школі юні рятувальники із Новояворівська та Івано-Франкового вдосконалювали свої знання з домедичної допомоги та пожежної безпеки. З цієї нагоди в закладі відбувся практичний тренінг. Тут не лише отримали важливі знання, а й відпрацювали навички, які можуть врятувати життя.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: проведення хресної дороги вулицями Шкла відбудеться від храму Святого Миколая до храму Святого Юрія вже 23 березня в хрестопоклінну неділю. Початок о 16 годині. Запрошуються мешканці та гості селища Шкло. І про погоду в області в четвер: мінлива хмарність, температура вдень до плюс 15 градусів, уночі плюс 7. Синоптики обіцяють, що сильний дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Місцями можуть фіксувати грози, тож зважайте на погіршення видимості в дощі. І нині це все головне, тож нехай цей екватор тижня для вас прикрасить найкраща музика на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.